Зовсім нещодавно знищене поселення без жодного тіла, лише вітер гуляє між обугленими руїнами, здіймаючи попіл і шиплячи в сутінках, але один елемент зберігся. Величезна кам'яна статуя майстерно висічена у вигляді людини, принаймні так здається, на перший погляд, її обличчя видалено з такою точністю, що це рідше навмисний акт, аніж проста наруга. Раптом з усіх боків чути чвакання багнюки під чиїмись кроками. <coughs> До світла виходять покручені силуети. Сутулі, згорблені, грубо зшиті із залишків тіл. Їхні торси ледь стримують нутрощі хиткими жилами плоті. Додаткові руки сіпаються в хаотичних судомах. Їхні покручені тулуби увінчені кількома головами, немов плотяний тотем, що усвідомлює свій жахливий стан. Відкриті пащі хриплять і ковтають повітря, очі закидані безладно по тілах, витріщаються в різні боки на вас, на землю, на самих себе. Ваші люди з жахом хапаються за зброю, монстри рикають і починають підіймати розкидані по землі інструменти з зброєю. Один із них хиляється, бере до рук два великих сікачі і рухається вперед. Його потворні обличчя повертаються до вас, роззявляючи пащі. Їхні крики звертаються в єдине завивання, що переходить від однієї голови до іншої, створюючи моторошний безперервний хор. Ви ще маєте шанс втекти, навряд чи ці створіння здатні наздогнати людину, але якщо ви залишитесь позаду, окрім своєї гідності та честі. Це не мод. Якими модами, Макс? Це нова локація! Це нова локація, це обнова вийшла і додали дві нові локації. Одна локація — це село, на яких можна залутати, типа там якісь стріли круті. А інша локація там, де дають прикольні штуки, там типа арена і треба битися із виродками. Коротше, до бою я не знаю, що тут буде. Вообще, єба. 14 чоловік. Добрий день. Так, воно є з броньою. Воно замотане, вони з усіх боків, бляха-муха. Давай хелдить, що робить. Попробуємо відхелдитися. Ні, відхелдитися не по... Єба, у них ще й по дві зброї. Добрий день. У, що це таке? Диви, що за хрінь? Живем.
Живем. Йоптути. Якісь чотири шукачі недоліків. Що за діч? Хто це такі? Ох, блядь, їбать їх тут. Понял? Угу. І воно ухиляється, я в шоці. Цікаво, скільки він дамажить. Це не мод, це нова локація, я кажу тобі. Вийшла. Ух, їдрі, диви. Прикинь, я без зброї. Іди до біса. Їдрі в них ініціативи, я в шоці. Бля, що я зробив? На що я так вдарив? Кулачний бій! Окей, мінус один. По ідеї. А чому мене один кент не ходив? Це що таке? Ох, ідрі там іде на них. Фак, попав, кстати, два рази. Аполло, терпи. Мінус раз. Надо було ротацію юзнуть, що я роблю? Жесть, диви, яка стрьомна морда. Ау, що це було? Труп взірвався! Прикинь, трупи, бо ну. Бля, Аполло прям терпить, я не знаю. За всіх. <laughs> Я не знаю, терпи за всіх реально. Ау. Бля, надо юзати стінку щитів, бо він там не виживе. Друг, іди нафіг. Капець, в Аполло всі просто пішли. Ну, я не понімаю. В Аполло чисто всі пішли. Скільки він знімав? Йоп твою мать.
Жесть, вони броньовані. А, я не можу, йоп твою мать. Ну це ГГ. Для метальника получається. О! О! Затягнули в гівно. Добрий день. Ви відімкнули зброю. Ідрі чувак живе як не в себе, я б твоя в шокі. Аполло терпе. Ну цей чувак не терпе, він все, походу вже. На ні. Ти куди? Ти що? Не сьогодні, походу. Окей, я після цього спробую ще раз. Тільки я піду спробую вбити їх. Ну, в принципі, дим небагато наносить. Ну. Ну. У, привіт. Відтягнув. Диви, взірвав труп, падло. Да ні, друг, тут вообще він його оточили, я не знаю, це для нього. Ну, голова на місці, він виживе. На Аполло хези. Тут відімкнули меч йому, ох, йоп твою мать. Прийти можна. А я не прийду, бо мене фатіга немає. Угу. Гідрі по 4 атаки чуваки мають, я в шоці. Мільярд ухилення по 4 атаки, це ГГ. Єбать, ще й не відпускають, жесть. Угу.
Аполло вмер. Коротше, давай цей, попробуємо ще. Дивись, є момент, що один знаходиться ось тут, а другий тут, а третій тут. Мені просто треба їх вичислити і повбивати. Ну, по факту так і є. Ти їх взагалі пише, що їх четверо чомусь. От, першого я знайшов. Я беру паті і йду вбивати його. Другий отам сидить. Оцей чувак сидить тут. І третій сидить ось тут. Да, їх тут просто супер багато, і до них треба пробиватися. У мене паті плюс неповне. Це раз. Два, це те, що, ну, вони щупальцями притягнули. От, допустимо, цього чувака. Притягнули, цього притягнули. Мої ударники, типу, стоять на відстані вже. Чомусь. Мається на увазі, знаєш, от, дивись, бач, піхоту притягнули. Моя ударна піхота стоїть. О, оце ти, звісно, зря це зробив, друг. Да, це не притягує нікого. Зря ви це зробили, звісно, друзі. Він там буде сидіти до завтра і терпіть скільки завгодно. Оце погано, кстати. Окей, він не буде терпіти скільки завгодно. Йому вимкнули зброю. От мразі. Щупальцями. Вимкнули зброю. Оп. Що за перегонки? Єбать. Говно з ножом. Та йоп твою мать. А що, він поранений? Що він поранений? Його хтось поранив? Хто його поранив? Це він його з ножа поранив. Бля, я так і знав, що мені треба було брати колоса, тому що якщо з ножиком, чуваки, вони будуть його ранити дуже швидко і дуже боляче. Вау, тут четверо ще аж. Жесть. Да, наверное, рано сюди ще поки йти.
Хоча я бачив, чуваки ходили сюди на цих. Чуваки ходили сюди такі, ну, прям паті. Ну, десь теж паті 100 днів, плюс-мінус. Але у них стак був повний. У них, типу, не було цього квесту. У них там 12 чоловік було і були нормально прокачані, причому. Де, мене тягають тупо туди-сюди. Ну цей тип і цей тип будуть терпіти, як їм буде сказано. Печально, що йому травму нанесли, але то таке. Вже діло десяте. Якщо він попадає, попадає один раз. І все. Блять, ти нахуй. Що йому ще там нормально? А як ти тут? Хто ти такий? Як тут показався? От мразюка. Паць вони ходять, я в шоці. Бля, мінус 20 фатіга дало, вау. Це прям дуже погано. Єбучі щупальця, йдіть нахер. Так, що у нас тут? Шолом зняли вже повністю. Круто. В лапках ні. А поло ще поки тримається.
Слухай, тактика роззосередження працює поки що. Блять, можу втратити свого лучника, але поки що тактика роззосередження працює реально. Його піхота закінчується потроху. А моя поки що живе ще. Блять. Гівно таке. Давай нажмемо recovery. Щоб подихати трохи. Да. Відійшов від себе і нажав оцю хрінь. Собака сутула. Ще інші теж будуть жати бомби, походу. Бля, це погано, це дуже погано. Сука, recovery. От тепер recovery йому не вистачає, тому що сам він дуже погано б'є. Чисто стоїть. Цього, типа, вообще фатіга немає, я не знаю чого. Шоломлений. Пердонув. Тягають. Тягають. Живем. Вау. Та їбать, іди нахуй, чел. Він йому вимкнув. Ні, не вимкнув, нормально. Та, блядь. Та скільки ти жити будеш, гандон? Nice. Я не підійду, блядь! <laughs> Я те кулаками захірячу, ган. Мовчу, не матюкаюсь, мовчу. Я те кулаками заб'ю, якщо це потрібно буде, правда. Ну, поки що верхній фланг Ну, типу, найслабші поки що реально всасують трохи. Кажу по факту, як воно є. Так, перший готовий. Відійти не можу, буду страждати. Бля, ще бабахнули. А опять вимкнули зброю, да блять, ну дайте атакувати йому, алло. Ухиляємося, живем. Чувак, я тебе кулаками запінаю, ти поняв, ні?
Нахуя я це зробив? Кстати, це непогана тема, реально. Окей, це непогано було. Це прям хорошо. Те, що я став. Він може ухилятися. Давай нагору. А, все, зняли. <laughs> Так, 4 мудили. Чи 5? 5. О. Ну, коротше, ГГ. Для цього кента, походу. Іди нахуй, блядь! 5 раундів! 5 раундів, блядь! Собака сутула! Говнюк! Не відійду. Ох, йобаний сніч. F. Сука, якби він мені знову вимкнув би, блядь, броню, я б, ну, зброю, я б в шокі був, чесно. Бля, Аполло звідси треба забирати, бо це буде дуже погано все. Курва. Ваншот. Сука, Аполло вмер, блядь. Ні, живий поки що. А, він щас. Це херня щас. Да. Ні, нормально живем. Окей, поки живем. Поки процвітаємо. У мене буде з дуже поганим дебафом цей Кентік. А лучник буде з дебафом, надіюся, не буде виколоти око. Бо якщо це буде виколоти око, це ГГ для нього. Він уже не пам'ятає ніхрена. Хуйня. Nice. Все, залишився чорт. Цікаво, чи воно здетонує, якщо я на нього стану, блядь. Не буду перевіряти. Єба, вухо, nice. Мінус вухо — це саме краще, що могло би бути. Бля, я виграв. Вау. Це було складно, блядь. В смислі без легендарки? Зрада. Зрада. 600 гривень, мармурове погруддя, схованка переповнена. Поняв. Зрада. Зрада. Це все зрада. Навколо одна зрада.
200, ого. Чемпіон. Я отримую дротики кровопивці. Я ніхуя не отримав. Знаєш чого? Що в мене, сука, в інвентарі місця немає. А ні, отримав. Повезло. Містить 10 стріл. Дотик кровопивці. Цей химерний сагайдак вміщує звичайні стріли та підходить для всіх видів луків. На його дні розташований загадковий механізм, який випускає дивну речовину із прихованого резервуара, покриваючого вістря стріл і змушуючи їх завдавати особливо глибоких порізів. Жодних видимих пояснень джерела цієї речовини немає, як і спроби її витягти. Без повного розбирання сагайдака. Автоматично поповнюється після кожного бою, якщо є достатньо боєприпасів. Вартість 700. Якась супер якась штука. Якась супер жорстка штука. Додатково накопичує 10 шкоди від кровотечі щоходу протягом двох ходів. Вау, єба. Жорстка тема. У нього хоч і немає вуха, але я йому 100% повинен знайти лук і дати йому лук. На. Понял. Сука, ладно, поки що лук він не візьме. Окей, цей чувак перекваліфікується в плюс-мінусного цього. Слухай, ну непогано, ось ще буде одна локація. Це сховище артефактів. Отут, коротше, буде жорстка битва на арені. Да. Отут буде жорстка битва на арені. І через цю жорстку битву на арені дадуть ще одну, коротше, зброю. Отакого плана. По-моєму. Або отакого плана, не помню. І ця зброя буде бити всіх отрутою нахрен. Це прям жорстка зброя буде, прям люта зброя. Це буде. Вона буде булавою на цьому. Типа, отакою булавою. Щас в мене вона є, ні? О, отакою, типа, булавою, тільки дворучною, і вона буде розпиляти отруту. Це жорстко. Ладно, друзі, якщо вам сподобалось відео, підпишіться, поставте вподобайку. Ось така, типу, нова локація, затестили трохи. Трошки потестили. Чуть не померли. Залишився в мене мій чувак, який стріляє з усього, що йому попадеться, без вуха. Але це не суттєво, я думаю. Все, підписуйтесь, ставте вподобайки, ББ-ББ.